Це вже почали розквітати мускарі. Тут з південної сторони біля будинку, воно біля відмостки тепло, і потім вони вже от почали розквітати. От навіть піон вже виглянув. І, до речі, покажу вам фритярія Царська корона, як тут в теплому місці вже також буде розквітати. Ось дивіться, тут які гарні, здорові. Думаю, що морозів не буде і все-таки можливість буде помилуватися цими красивими квітами. Вони ж такі цікаві, швиденько розпустяться, побудуть і потім знову засипають. Ось також в мене тут піон. О, господі, піон хотіла сказати. Ой, які красивенькі тут також. А піон у мене ось тут деревовидний. Хоча тут він і в такому, можна сказати, теплому місці мускарі <laughs> заквітували, а піон ще менше розпустився, чим той піон на відкритому місці. До речі, от жовті тюльпани також уже, дивіться, які набрали. І тут пуп'янки в тюльпанів. Там тому палісаднику немає. От також жовтий буде повний, такий піоновидний. Це Адоніс і царська корона. Ну, калюжниця, ну так як сонця немає, то вона й не розкрилася. Ну і фритярія дуже гарно от саме виглядають ці кущики, коли ще зелені скільки немає, а в них такий прям гарний колір. Вони гарно виглядають. І ці висячі, такі дуже цікаві саме бутончики. Нарцисики також гарно себе почувають. Такі красивезні. І це такі, як пів, півкульки.
Ну, а тут щось ходили. Ну, о, хоча два бутончика є. Тут її щось притоптали фритярію. Ну, і так взагалі зелень. Головне, що, звичайно, зелень. Зелень. Тут також повикидали вже свої бутончики. Тут розпускається бересклет. Це такий ауреа, по-моєму, бруслина. Вона довго стояла з листям такого, воно було жовто е, якогось бордового кольору, але морози в мінус шістнадцять не дали їй життя. І воно все змерзло. Також от вже брунячки.